Hello, my name is Robert Tiedemann, and I have been working with scientists researching intracellular efficiency for over 20 years.
Вітаю. Мене звати Роберт Тідеман. Понад 20 років я співпрацюю з командою експертів, які вивчають внутрішньоклітинні процеси.
In today's world, stress is the dominant problem that affects everyone in a major way.
Стрес є однією з основних проблем сучасної людини. Але не кожен знає, що стрес починається на клітинному рівні.
Not everyone knows that stress starts within the cells. And we address that central problem by creating a product powerful enough to keep your cells in a high-performance state, even in the most stressful situations.
Ми звернулись до даної проблеми, створивши продукт, здатний підтримувати ефективну роботу клітин організму навіть у найстресовіших ситуаціях.
When scientists studied stress, they found a certain connection with degenerative processes in the body.
У процесі вивчення стресу вчені віднайшли певний зв'язок між дегенеративними процесами в організмі.
Although there are many different kinds of degenerative diseases, all have one thing in common:
Хоча існує багато різних дегенеративних захворювань, усіх їх пов'язує спільний показник – нестача калію.
the need for potassium is directly related to the degenerative damage level.
Ступінь дефіциту калію напряму пов'язаний зі ступенем дегенеративного пошкодження.
What is more, cells are not only damaged by stress, but they can also lose the ability to replenish the potassium deficit.
До того ж, клітини не лише пошкоджуються при стресі, але й можуть втратити здатність поповнювати нестачу калію.
So, why is this important?
Так чому ж це так важливо?
Potassium is the master regulator of intracellular from energy production to cell proliferation, every organelle natural process in the cell depends on the functions performed by potassium.
Калій є основним регулятором клітинних процесів. Від виробництва енергії до розмноження клітин. Усі основні природні процеси у клітині залежать від функцій, які виконує калій.
If potassium is missing, intracellular equilibrium is lost and degenerative processes Under stress, massive amounts of intracellular potassium
При нестачі калію змінюється порядок внутрішньоклітинних реакцій і посилюються процеси, що призводять до пошкодження клітин. В умовах стресу значна кількість калію може виводитися з клітин організму за короткий проміжок часу.
So, why is our body so wasteful of potassium, which is so crucial for intracellular equilibrium?
Чому ж тоді наш організм такий марнотратний стосовно калію, одного з життєво важливих елементів?
To understand the significance of this fundamental problem, we have to look at the ratio of sodium and potassium that is crucial for normal, healthy functioning of our cells.
Щоб зрозуміти значущість цього питання, ми повинні звернути увагу на співвідношення натрію та калію, необхідне для нормального і здорового функціонування наших клітин.
However, today this balance is severely compromised.
Однак сьогодні цей баланс зазнає серйозного ризику.
Our ancestors had no access to amounts of in the form of table salt.
Наші далекі пращури не мали доступу до теперішньої кількості натрію у вигляді кухонної солі.
Before the invention of cooking salt, the average diet consisted mostly of fresh and
До того, як став відомим процес приготування їжі, дієта складалася в основному зі свіжих та сирих рослинних продуктів, які надзвичайно багаті на калій, проте не містять достатньо натрію.
They are extremely high in potassium, very low in sodium. In other words, sodium was very scarce while potassium was freely and abundantly available.
Тобто натрій був дуже дефіцитним елементом, у той час як калій був доступним у будь-який час.
This
Саме з цієї причини наш організм з роками оптимізував свою діяльність для накопичення натрію і на щедре спалювання калію при стресі.
sodium release potassium under stress. Today, the sodium-potassium ratio is exactly opposite
Сьогодні співвідношення натрій-калій прямо протилежне.
Our modern diets are sodium-rich in the form of highly deficient potassium fruits and vegetables.
Наші сучасні дієти багаті на натрій у вигляді кухонної солі при величезному дефіциті споживанню калію, який ми отримуємо з фруктів та овочів.
When potassium is depleted from our cells, it can be replaced by abundantly available sodium.
Коли запас калію у наших клітинах вичерпується, він може заміщуватися надмірно доступним натрієм.
However, sodium lacks the capacity to efficiently control normal intracellular processes.
Однак натрій не здатен ефективно регулювати внутрішньоклітинні процеси.
That is why cellular mutations and degenerations progress all very serious consequences.
Ось чому зміни структури клітин можуть прогресувати з усіма серйозними наслідками.
Because cells
Вживання великої кількості калію не завжди може допомогти, тому що клітини, ушкоджені стресом, втрачають здатність заповнювати його нестачу.
when damaged by stress, they lose the potassium bioavailable. That is why we started developing the product fundamental single solution to a central problem of our evolutionary stress.
Саме тому ми віднеслись до розробки продукту як до фундаментальнішого вирішення цієї важливої проблеми – нашої реакції на стрес, що сформувалася еволюційно.
By creating an active formulation, we're able to potassium right into the cell.
Створивши активну формулу, ми отримали можливість спрямовувати калій просто всередину клітини, швидко та ефективно.
This is PentoKan.
Представляємо вам PentoKan.
PentoKan is an active formulation with a highly bioavailable
Активна формула PentoKan здатна ефективно допомогти відновленню природного внутрішньоклітинного метаболізму.
effectively restore natural, stress-free intracellular metabolism. Vitamin C plays a specific transport and it has delivered potassium into our cells
Вітамін С відіграє у формулі PentoKan важливу транспортну роль, сприяючи швидкій та ефективній доставці калію всередину клітини, а також захищаючи ДНК від наслідків стресу.
to protect our DNA Ribose enhances the absorption of potassium into damaged cells and
Рибоза ж покращує засвоєння калію і сприяє відновним процесам у клітині.
it helps repair DNA damage, putting more sodium in the cells. PentoKan comes in effervescent tablets which activate potassium right before consumption.
PentoKan має форму шипучих таблеток, що дозволяє активувати калій просто перед вживанням.
So every time you dissolve PentoKan in a glass of water, you refresh your cells with the most active and bioavailable form of potassium on the planet.
Тому щоразу, коли ви приймаєте розчинений у воді PentoKan, ви насичуєте клітини свого організму найбільш активною та біодоступною формою калію.
So let yourself enjoy
PentoKan – запорука здоров'я клітин вашого організму.